Вітаю вас, друзі, на, на каналі Сільське подвір'я. Тернопільський край, південь Тернопільської області, помідорний край. І я вас рада вітати на своєму каналі. Верніше, на нашому каналі. Що вам сьогодні запропоную подивитися на моєму каналі? Сьогодні вам запропоную давню страву, яку варила моя бабка роки, як то кажуть, роки рокенні. Скільки я себе пам'ятаю, ми завжди до неї приходили на святу вечерю. Ну, старалися, по крайній мірі, приходити. І або у перший день свят, і нас завжди пригощали ось такою стравою. Кому цікаво, що я буду зараз робити, витворяти, повторювати е, стародавній рецепт, я думаю, мені вдасться однозначно. Там трішки буде інший інгредієнт один, але воно, в принципі, так не дуже, не дуже повинно би вплинути на смак цієї страви. Ну що, друзі, приступаємо. Але перше, чим е, я почну цю страву готувати, то я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, чи хтось знає про таку страву, чи хтось е, готував колись, може бабки, може мами, чи хтось, може, сам готував, чи взагалі у вашому регіоні таке на святу вечерю готують. Спочатку буду е, показувати, розказувати про цю страву, а потім, а потім вам покажу, що готую на святвечір. На святвечір перебіжу сама себе, не готую дванадцять страв, бо, в принципі, не вистачає часу. Але якщо добре постараюся, то може, може і це все буде так. Ну, побачимо. Е, як називається ця страва? Колись, е, колись моя бабка називала його просто борщем. Но борщ незвичайний. Забула включити світло. Ой, каже чоловік, що я дуже червона. Ну, дуже червона це на камеру. Ну, що я зроблю? Ну, така в мене врода, така я вдалася на бабку. Я вдалася на бабку. <laughs> І я дуже за нею сумую. Дуже сумую, друзі. Особливо, коли приходить святвечір.
Випила води, по чуть-чуть починаю опановувати себе і розказую, що до чого. Борщ, борщ, борщ по-селянськи, можна сказати. З чого починаю? Так, друзі, сушені гриби. Зараз вам покажу, які сушені гриби. Я не знаю, я, напевно, і не показувала вам, як я на печі сушила. Я вже не пам'ятаю, бо на каналі скільки відео дуже багато вже за <clears throat> останніх п'ять років, що я вже чесно не пам'ятаю, чи я вже таке показувала. Треба дивитися в плейлистах. Дивіться. Дивіться, ось такі сушені гриби, бачите? Сушені. Це опеньки. Можливо, у когось проходять білі гриби, але білий гриб дорогий, а опеньки, як би сказати, безкоштовно, бо ми пішли з чоловіком у ліс, назбирали, підпалили бабчину піч і все ж таки бабчину стареньку, і посушили оті гриби. Тому гриби ось ці я взяла так достатньо, бо ми з чоловіком любимо отакий грибний борщ. Е, скип'ятила води, окропом залила. Вони десь годинку так настоювалися, так трошки відходили до консистенції такої, як був би справжній гриб, просто зірваний. Тепер що я зроблю? Що я робила? Відсідила від тієї води, промила, так добряче промила. І зараз це все, бо вони гриби довгі, це все ось так на дошку. Не знаю, чи буде видно, чи не видно. Ось так може. Бо гриби чорні. Ой. Ось так на дошку. І буду їх старатися дрібніше трішки порізати. Тому що е, сушилися вони на печі і сушилися вони у не в дуже дрібному, е, консистенції не дуже дрібної, а так мені це не страшно порізати. Хоча чоловік проти того, щоб їх дрібочити, як він завжди каже. Нехай буде так, так, як воно має бути, нічого, не подавимося. Головне, щоб були всі живі, здорові і був би спокій. А так, каже, зроби, зроби, дуже, дуже він мене просив, та я й сама хочу. Зроби мені такого борщику, як колись нам бабка робила.
Та й чого не зробити, якщо я знаю. Інша справа, якби я не знала, як це все діло робиться, прийшло бися видумувати щось не знати що. Але я знаю, як це все діло робиться. Так, гриби. Тепер гриби в окріп і нехай киплять. Продовжую далі. Гриби в окріп, зараз покажу далі. Далі до грибів, звичайно, додається один листочок. Зараз, Жуля, пущу тебе на двір. Іди. Один листочок лаврового листка і, і декілька горошин чорного перцю. Отак, три-чотири горошинки, п'ять може бути. Це не страшно, перець це не отрута. І далі. І далі. А далі, це не секретний інгредієнт, а далі картопля. Картопля різалася у довільному порядку, друзі. У довільному порядку, як на суп. Я трішки удосконалю цю страву і поріжу картоплю на кубики. Ось так. Бачите, як виходять? Ось такі, ось такі виходять кубики. Ось такий кубичок, друзі. Зараз це все треба гарненько промити і закидаємо до грибочків. Так, грибний борщик, друзі, продовжуємо. Треба присмачити. Ніхто там, друзі, колись не знав. Як згадаю, як колись бабка це готувала. Усе готувалося, як ми колись казали, до руки. Чого до руки? Ой, картопля різалася до руки, ніхто не знав дощечки, так само і цибулька, так само гриби. Все різалося до руки. Ось так у руку бралося, і так бараболька різалася, і все. Ніхто, ніхто не знав, що то таке дощечка, що то таке нормальний ніж, який був ніж в господарстві, підточили до цементу, до якоїсь там плитки, до сходів, і на тому добре, і на тому дякую. Мав дідик коли, поострив, не мав коли, бо поїхав у поле.
Та й добре так. Бабка до сходів, раз, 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 по-, погострила той ножик і пішла різати, пішла якийсь борщик варити, або супчик, або щось таке. Так, одну цибулину. І нехай кипить, нехай вариться. Так, друзі, думаю, зварилося, зварився мій борщик по-селянськи, гриби з картоплею. Зараз туди, зараз туди додаю бурячок. А потім покажу секретний інгредієнт. Думаю, що покажу. Все рівно до старенької плити піднесу ось цей штатив і вам покажу. Як би це не, не виглядало дивно, страшно, бо кухня старенька плита, але ви мусите це бачити. Так, друзі, сьогодні будете спостерігати мою стареньку плиту у повному наявному складі з банячками, так як воно має бути, хто палить дровами. <clears throat> Так, борщик по-селянськи, бачите? Отака красота і така смакота. Грибочки, картопля, бурячок і секретний інгредієнт. Я вам е, казала, що я вам покажу. Секретний інгредієнт. Догадуєтеся, що це таке? Це копчена рибка. У кого ще таке додають до селянського борщику? Копчена рибка. Колись е, бабка наші сушили у печі рибку. Так колись наші бабка у печі сушили е, е, річкову нашу рибу. Як не я ходила, то діди ходили, чоловік мій ніколи на рибу не ходив, бо він каже, що він не рибак. Тому рибка сушена до Різдва була завжди. Не сміши мене, чоловіче! Дай мені розказати людям про борщик, а не про тебе. Я маю про тебе лише думати. Я думаю про тебе вже давно. Ну, менше з тим. Наразі нема нашого старого рибака. Молода рибачка не має коли ходити, бо ходить на роботу <laughs> кожен день. Та і риби нема. Тому рибка копчена з магазину. Отак. Розказуйте мені в коментарях, хто ще в кого таке, такий варіант селянський борщик. Думаю, що достатньо. Скільки я тут поставила? п'ять штук. Більше не буду ставити. Чи ставити всю? Не ставити всю, чоловіче? Буде копченим дуже добре заносити, ні? Так. І все. І нехай борщик вариться собі. Він чим більше кипить, друзі, тим він смачніший. Так що нехай собі кипить.
Борщик супер. Ще би не пошкодило трішки посолити, але рибка солена, тому не буду солити до готовності. Все, нехай вариться. Всім смачного! Готуйте селянські борщики, не забувайте наші традиції. Бо село то є село, в місті, може, таке не готують, а в селі завжди якась давня смакота і ось і вискакує. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей у свіжих відео.